Ви правильно використовуєте свою енергію? Можна розпланувати день по хвилинам, мати вдосталь часу, але якщо немає енергії, який сенс цього часу? Якщо не точити пилу, вона втратить свою ефективність. Наше тіло, розум і душа, так само як і пила, потребують догляду. Щоб бути завжди в тонусі, приділіть увагу таким видам енергії. Фізична енергія. Робіть щодня хоча б елементарну розминку та прогулянки на природі. Робіть перерви. Неможливо бігти марафон у темпі спринтера. Ментальна енергія. Фокус – наш головний союзник. Скажіть ні всьому, що відволікає від головного. Вчіться правильно розподіляти задачі по складності протягом дня. Емоційна енергія. Наші емоції визначають якість наших дій. Навчіться тримати тишу та спокій всередині. Духовна енергія. Знайдіть час, щоб проаналізувати, що турбує вашу совість. Замініть ці звички на протилежні позитивні. Якщо ви навчитеся керувати своєю енергією, з'явиться і час.